3 дні він пролежав серед мертвих на полі бою. Його мало не поховали у братській могилі і списали в бойові втрати та рідним прислали похоронку. Це сталося 45-го, коли 20-річний Петро Мірошніков воював на території Німеччини. Він повернувся з того світу і добре пам'ятає, що таке війна.
Диво вже те, що Петро Мірошніков сидить навпроти. Йому майже 90, а у 20 років він почав життя спочатку.
Выбросили вперед, на передовую. А что, пацан, ну, что знаю. Сказали вперед бежите, язык вынули. И там нас и покосили.
Це був 45-й рік, бої у Східній Прусії. Петро Мірошніков після двотижневого навчання пішов у першу в житті атаку. Він пам'ятає тільки слово «вперед». Військове керівництво відзвітувалося. Усі загинули. Додому полетіла похоронка. Відспівати його за православним звичаєм матері не дозволив місцевий священник.
Она пришла, говорит, я, говорит, уже вас ожидал. И заранее говорит, вы не волнуйтесь, ваш сын живой.
Потім медсестра вже написала йому, чи нянечка, письмо сюди на родину, ніхто не вірив, що він знайшовся і що він живий. Почерк не його, мама плаче, каже, це не наш, це ошибочно.
На полі бою Петро Мірошніков без свідомості пролежав 3 доби. Його знайшли у болоті, коли вирили для всіх братську могилу. Що він живий, не вірилося. Петро отримав тяжке поранення в голову.
В общем, могилу же выкопали, убитых туди залазили. Ну, мене нашли, несли. Каже, щось подозрительне, він говорить, щось теплий. Ну, в сторону положили, а остальных ховали.
А потім просто дивом поруч проїжджала машина, що везла поранених до шпиталю. Знайшли місце і для Петра. Він вижив, попри невтішні прогнози лікарів. А хто той рятівник, що виніс його із братської могили, досі не знає.
Цікаво було знати, що за людина. І цікаво, тому що прийшла похоронка, він вважається погибшим. Він не вважається, десь, може, і братська могила є, може, він там і надпись є.
Вспоминать важко.
Раз на рік до Дня перемоги він дістає із шафи піджак, там нагороди за мужність і відвагу.
Готовили піджак, а 9 мая праздника не буде Победы.
Він ніколи не думав, що за життя побачить іще одну війну. В хлопцях, які борються за незалежність України, впізнає себе.
Це зараз ці события, що це зараз, так як він телевізор дивиться, він настільки розстраюється, в нього починає голова боліти, він уходить, а каже, ви просто не уявляєте, наскільки це страшно.
Свято Дня перемоги йому влаштували у колі рідних та друзів із улюбленими шоколадними цукерками і тортом. Але він все одно мріє про фронтові 100 грамів і про зустріч зі своїми уже 90-річними бойовими побратимами. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.